Можемо продовжувати. Так, це той самий батончик з Аврори. Дуже смачно, але дуже кисло виходить, бо і сам ось такий батончик, він більше йде як пастила, і він дійсно такий кислуватий. Сподіваюсь, печенька спасуть нас від кислоти і дадуть ту саму солодкість, яка нам необхідна. Так.
Отак. Давайте перевіримо, скільки у нас печеньок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять печеньок ровно. Виглядає вони <gasps> слиплися, поки їх донесла по спеці. Все зрозуміло. Угу. На фото було більше джема. Дуже смачно, солодко, але джему можна було трохи побільше покласти. Мені супер подобається тісто цієї печеньки.
У нас зараз погода починає повертатися до літньої спеки. О, до речі, тут трошечки більше джема, його видно прямо, як він відблискує. І як би вам назвати цю погоду? Так, наче ми шашлик і нас намагаються жарити, смажити. Але при цьому ми дуже, ну, опираємося. Хотіли бути шашликом. Можливо, наша доля бути ковбаскою. Тому ми намагаємося якось себе охолодити. Є плюси. Наприклад, дуже швидко все сохне. Стірка сохне буквально за ну, годину чотири вже можна вдягати. У нас також дуже велика сухість. Тобто у нас по клімату не як в тропіках, коли це і сиро, і сонячно, коли взагалі вологість не випаровується. Ось через це я не зможу жити в тропіках. Скоріш за все. Зіру треба розтирати руками. Все понятно, чому у нас вдома такий фіговий плов. Бо коли ти їсиш ці зернятка зіри, ти такий: <laughs> я з'їла зіру чи якої жука. Що це? Навіть чай вже помстився.
Як добре, що у нас цілий чайничок, у нас витратиться трошечки чаю також на останню печеньку. Навіть на половинку останнього печенька.